Обязательно надо ремонтувати. А як же можна їздити без не ремонтувати колію? Ну, это ж аварийная дорога. Дети в эти едут. Так что надо ремонтировать обязательно. Желательно, чтобы быстро и красиво и хорошо зробили. Так что будем надеяться.
Звісно, да.
Якщо вони нормально ж ходять, хай ходять. А якщо ні, то треба ремонтувати.
Ну, якщо там аварійно, то, звісно, це потрібно. Все, що, що було безпечно для людей. І все. А все інше на благо.
Ну, конечно, потрібно. Конечно, ну, красиво же будет.
Ну, звісно, то що дуже не, незручно. Колії старі і взагалі це для того, щоб людям було зручно, а не для т- не тому, що там кричать, що війна, нічого не треба. Треба, це е, міський транспорт.
Ну, почему нет? Зачем откладывать на завтра то, что можно сделать сегодня?
А звісно, що потрібно, це буде комфортніше і для людей, і- і для міста буде. Якщо оновити, буде як європейське місто. Потрібно все оновлювати.